Привіт, друзі! Не збирався нічого записувати, навіть нічого не брав з собою, тому пишу зараз просто так на телефон. Ну, не можу вам не показати те, що зараз покажу. Так? Приїхав до себе на дачку вчора і сьогодні вранці вирішив піти спробувати карпика потягати. Ну і прийшов я на ту річку. Ну, по-перше, у мене в огороді карпи зараз там такі спини ходять, що просто писець. Вода підійшла, піднялась. Ну, а я пішов на той ручей, який з'єднує два озера. Так? Там карпа кишить, його просто кишить. От, дивіться зараз. Ща я вам покажу, що там у мене лежить. Так. Ну, зараз я вам покажу трошки більше. Першого карпа я просто підхватом витягнув, а второго карпа піймав на удочку буквально через 5 хвилин. Посидів я там трошки, тому що, ну, зараз мені треба тут закінчити кое-що з дачею. Може, пізніше ще піду. Зараз покажу вам цих карпів. Ось вони, красені які. Ех, гарнесенькі. Ну так, от, щоб ви розуміли, от я його беру, рука моя, да? Тобто, ну, громадні, громадні машини. Класні карпики такі. О! Ось такі от. Ледь примутив я телефон, щоб він постояв трошки. Тому що, ну, не можу вам не показати цих красенів. Дивіться, які вони. Розумію, що вітер зараз буде трошки забивати, але дивіться. Так що, хто шукає, де зараз карпа потягати, можете приїжджати. Посилання, де я їх піймав, я залишу в описі до цього відео.